Коли Наталя з'явилася на світ, то це була така собі репетиція. Всі втішали батьків словами: «Дав Бог няньку, дасть Бог ляльку». Батьки, звичайно, донечку любили, але трохи їм було прикро, що не син. І оте відчуття, коли ти не виправдовуєш чиїхось сподівань, навіки в неї вросло. Ті часи з дітьми не панькалися. Ясло, садочок, школа. Мама чи тато прибігали чи не найостанніші і забирали додому на пару годин, і то були заклопотані, бо треба було і їсти приготувати, і випрати, і всяких інших клопотів не бракувало. Наталя зрання, засвоївши, що батьків не треба розчаровувати, росла тихою і сором'язливою. Слава Богу, мало не здужала і не капризувала. Яка у вас спокійна дитина, не могла нахвалитися спочатку нянечка в яслах, потім вихователька в садочку і вчителі в школі. Цю думку поділяли родичі, друзі й сусіди. Батьки, поки очікували на більшу квартиру, зрозуміли, що одна дитина вже виросла, а час біжить швидко. І коли Наталі виповнилося 8 років, у неї з'явився братик Василько. Дитині пощастило виправдати очікування дідів, бабів, родини і знайомих. Везе отак декому. Але ясла таки на нього чекали, проте цього разу батьки залучали до цієї справи Наталю. Доню, забери його, бо ми не встигаємо. Переодягнеш, підігрієш кашку, як буде хотіти їсти, там на плиті компотик даш попити, а як буде плакати, постав колиску і гойдай. А Наталя дуже не хотіла розчаровувати батьків, тому сміливо могла говорити, що вона виростила Василька. Він і сам казав «мама», а дивився на Наталю. Саме собою, що далі все більше і більше на Наталю навалювалося. В школу відвести, уроки зробити, нагодувати. Скільки разів вона пропустила гуртки і гуляння з подругами – безліч, а скільки побачень – безліч. Скільки хлопців її динамило, бо вона була надміру доросла – безліч. Вона й одружилася з порядним хлопцем, якого їй підібрали батьки, і все життя з ним прожила в мирі і спокої. Дітей у них не було, але Наталю це абсолютно не засмучувало. Коли брат одружувався, то він сказав тост: «Я хочу підняти цей келих за мою ману, мою другу маму Нату. Пам'ятаю, як я їй кричав «Мана, мана», а бабці мене виправляли «Мама». Я мотав головою, бо вона була моя, і мама, і Наталя. Дякую, сестро, за все. Наталя лиш тихо усміхалася і кивала головою. Як добре, що вона його добре виховала. Здоровий, розумний, одружується. Можна зітхнути з полегкістю. Назвемо на твою честь нашу донечку. Наталя знову посміхається. Добре, що це тільки слова, бо з погляду нареченої такого імені дитині вона не бажає. І слава Богу, вона теж не бажає дитині ні свого імені, ні своєї долі. І не планує брати участь в їхній сім'ї ще й як друга бабуся. Досить. Але вона не скаже це вголос, аби нікого не образити.
Володю, питає в чоловіка, ти не жалієш, що ми одружилися? А чого мені жалітися? То мені всі заздрять, обіймає її за плечі. Але у нас нема багато з того, що є в інших. Ми є один в одного, а таким мало хто похвалиться. Правда, спокійне її життя і вивірене, єдиний батьківський вчинок, який був лише для неї, знайомство з Володимиром, виявився найбільш доленосним. Добре, коли люди розуміють, як інші їм допомагають і віддячують. Певно, так має бути в родинах. Підпишись, підтримай українськомовний контент.